Не дозволяю собі великі покупки, не дозволяю. Стараємося на армію щось передавати, якісь гроші. Відпочивати практично не їздимо. Немає таких, не весело.
У кафе не ходимо, тому що як ходити, люди там воюють, а ми будемо. Отак ж, так живемо, як всі, бачите.
Всьому собі відмовляєте?
Ну, та так, почти так. Бо тому що знаєте, як то є.
Стараємося якихось таких вартісних покупок не робити, тому що ми не знаємо насправді, що буде завтра.
Я більше економлю на одязі, скоріш за все, і також на кафешках, якщо кудись заходжу, то ну, замовляю щось найдешевше, щось, ну, щоб більше економити.
А що економити? Нема на чому економити. У всьому відмовляємо.
Обмежуватись приходиться в певному виборі подорожі і взагалі в загальному.
Доводиться економити.
Так.
Економимо на каві, певно, п'ємо вдома, не купуємо зайвої. Дорогі покупки відкладаємо на потім, а подорожі все-таки дітям треба робити приємно, тому деколи собі дозволяємо якісь радості.
На даний момент я відмовляю собі, напевне, в подорожах і у відпочинку, так як немає можливості поїхати за кордон повною сім'єю.
Але я розумію те, що зараз війна, і можна трошечки собі <laughs> і щось не допустити. Це не обов'язково. Головне зараз, що це дійти до перемоги. І нашим воїнам набагато важче, ніж нам, тому ми з усім змиряємося. Я одягнена, я не голодна, тому мені всього вистачає. І я чекаю перемоги.